Росіяни атакували шахедами енергетичні об'єкти критичної інфраструктури Конотопського району на Сумщині. Про це повідомила військова адміністрація області. Напередодні на Чернігівщині окупанти спрямували безпілотники на Новгород-Сіверську громаду. Поранено чоловіка. Загалом прикордонні громади Чернігівщини перебувають під постійним прицілом окупантів. Лише цими днями з мінометів, артилерії та FPV-дронами були атаковані Семенівська, Новгород-Сіверська, Городнянська, Сноська громади, а також Чернігівський та Корюківський райони.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Отже, щодо оперативної ситуації і обстрілів прикордонних регіонів, яка інформація є у вас станом на цю годину?
Ну, на жаль, ворог не припиняє свої терористичні дії і щоденно фактично обстрілює українське прикордоння і в межах Чернігівської області, Сумської та Харківської. До прикладу, за минулу добу нашими прикордонними нарядами, прикордонними групами було зафіксовано щонайменше 150 обстрілів, більшість з яких припадає по Сумській області. Також активно ворог обстрілює і Харківщину, але за останній період також бачимо і певне таке нарощення обстрілів по Чернігівській області. При тому додам, що загалом протягом цього місяця зафіксовано майже 3000 обстрілів, які ворог здійснив по цим трьом напрямкам, і під час своїх дій найбільш активно застосовує артилерію, а також безпілотні літальні апарати, які наносять ураження. І, власне, бачимо, що так прицільно ворог також не припиняє бити по населеним пунктам, фактично тероризуючи мирне населення, яке проживає в прикордонні.
А якщо говорити про зведення укріплень на прикордонні, буквально 10 хвилин тому ми спілкувалися з очільником Запорізької обласної військової адміністрації. Як в тих районах, де за це відповідає Держприкордонслужба?
Ну, кожна складова сил оборони, яка посилює оборону на кордоні з Росією, має свою смугу відповідальності. І, власне, якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби в своїй місцевості, яку утримують, то, власне, ми продовжуємо нарощувати фортифікаційні укріплення для того, щоб наші хлопці мали можливість і укритися, і вести повноцінно бойові дії, якщо відбуватимуться якісь дії з боку ворога. Ну і, власне, звісно, вести повноцінне спостереження за лінією кордону, за прикордонням, В той же час, як я й говорив раніше, це можна робити на певній відстані від кордону, в залежності від місцевості і від ситуації, яка пов'язана з обстрілами, які продовжує проводити ворог. Це може бути кількасот метрів до кордону, це може бути більш віддалено від кордону. В той же час, якщо говорити про лінію кордону по напрямку, де сили оборони нашої країни ведуть операцію по Курській області, то на цьому відтинку ситуація нам дозволяє укріплювати вже безпосередньо лінію кордону в фортифікаційному відношенні для того, щоб мати сильні оборонні позиції безпосередньо по лінії кордону.
Зрозумів, пане Андрію. Дякуємо вам за оперативну інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучався наживо. Зауважимо, що повітряні тривоги ще з ночі в низці регіонів. До прикладу, в Чернігівській майже 13 годин, в Сумській майже 14, Київщина 12 годин, Житомирщина та Хмельниччина більше 7 годин. І от зараз тривоги ще оголосили у Харківській та Донецькій і Рівненській областях.